Про цю нашумівшу історію самочинного будівництва двохрічної давності говорило все місто. Одного дня жителі тридцять восьмого будинку по вулиці Зарічанській замість звичних краєвидів на Південний Буг та сонячного світла побачили кількаметровий бетонний мур.
Проживаємо ми в цьому будинку двадцять сім років. Два- Хто двадцять вісім, хто двадцять сім. Спочатку було життя нормальне. Коли появився в нас магазин, в нас пішли проблеми. Одна забудова, друга забудова, це вже пішла забудова третя. Міровая.
Тоді люди навіть не думали, що з цього будівництва вийде ціла судова епопея. Численні звернення та прохання до забудовника ніяких результатів не дали. Цього разу позивачі, а це більше двох десятків жителів будинку, знову зустрілися із горе-забудовником в приміщенні суду. Адвокат, який представляє сторону позивачів, переконує, українські закони прийняті таким чином, що боротися із такими підприємцями дуже важко. Масла в вогонь підливають і суди, які знаходяться не в Хмельницькому, а в інших містах.
На превеликий жаль, влада сьогодні місцева, і це стосується не тільки Хмельницького, не може самостійно знести навіть собачу будку, якщо вона самочинно десь побудована. А ще більший абсурд полягає в тому, що в Рівному, в Вінниці вирішують, де в Хмельницькому стояти, які будівлі, чи які споруди, чи якому будинку.
Не зважав на людську думку тоді, не зважає і зараз. Забудовник, зі слів мешканців, знущався як два роки тому, так і знущається до цих пір. Кожного з цих позивачів та просто мешканців будинку, які прийшли відстояти свої права, пан Кульгук називає тиском на суд та проплаченими людьми.
То от ви з ними і спілкуйтесь, якщо вони не задоволені.
Тому це не що інше, як тиск на суд, і ці, і ці представники, що сюди приходять, не що інше, як проплачені люди. Мене більше сказати нема, що основне в суді.
Тепер вже на добудованій самочинній споруді, зі слів мешканців, з'явилися інші методи знущання. Два роки тому забудовник обіцяв на стіні, яка дивиться на вікна мешканців тридцять восьмого будинку, поставити дзеркала, аби люди любувалися один одним. Тепер замість дзеркал розмістилася реклама ритуальних послуг та надгробків.
Це так забудовник знущається над мешканцями. І, до речі, деякі з них не дожили до цього суда, в деяких не витримало серце, як е, чоловік, наприклад, Наталії Францівни, а в декого значно погіршили стан здоров'я.
Незаконна забудова вплинула на погіршення самого стану будинку. Люди переконують, за цих два роки почали з'являтися і тріщини у багатоповерхівці, та руйнація нажитого за кілька років майна в квартирах.
Ви кажете, що не веде до руйнації наш будинок завдяки вашій будові. Чим ви це аргументуєте? Пішли тріщини, пішли в полу, відвалюється кафель.
Висновком експерта.
Ну, ну, що значить висновок експерта? Висновок експерта був наданий в п'ятнадцятому році. А зараз завдяки вашій дальшій забудові йде руйнація будинку. І ми будемо подавати нові позови на те, що йде руйнація будинку.
Зарічанський бетонний мур – це не одне будівництво, яке провів горе-забудовник. З одного боку багатоповерхівки він побудував квартиру, але чомусь вікна його новобудови не виходять на бетонний краєвид. На прохання помінятися із кимось із жильців не реагує. Це говорить про одне, що собі робимо як краще, а інші можуть потерпіти. А от наскільки запастися цим терпінням, не знає ніхто, адже люди кажуть, будуть йти до кінця. Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».